Щоб я вас побачив. О, слава Господу, ви по всьому залу. Дуже радий, дуже радий вас бачити. Тепер до вас слово. Перед тим, як я буду за вас молитися, у мене для вас теж є слово від Господа. Я буду молитися, щоб Господь зцілив ваші хвороби, щоб Господь звільнив вас від залежностей і навіть щоб Господь воскресив. Ви скажете, так а я, ну, не, наче нема мертвих, тут всі живі. Але буває таке, знаєте, у люди, людина жива, але її мрії, мрії вже померли. Бува таке чи ні? Господь може воскресити. Бува таке, що людина ще жива, але її сім'я вже померла. Нема відносин між дружиною, чоловіком чи дітьми і так далі. Бува таке, але Господь сьогодні буде воскрешати ваші відносини, сім'ї, буде не тільки зцілювати і так далі. Якби тут був мертвий хтось, то тільки не помирайте на нашому святі сьогодні. Я вас дуже... І от коли ми читаємо чотири Євангелія, у Новому Заповіті саме чотири Євангелія, то ми бачимо, як Ісус Христос сам, сам ходив по цій землі, і Він воскресав мертвих, мертвих, Він зцілював хворих, відкривав очі сліпим навіть. І ми бачимо в цих чотирьох Євангеліях, як Він звільняв людей від злих духів і звільняв людей від залежностей. Я хочу сказати сьогодні, можливо, хтось із гостей не знає, якщо ви потрапили у залежність, або ваш син, чи донька, чи чоловік ваш випиває, знаєте, оцю гірку і не може звільнитися, нічого не допомагає. Це не, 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 не просто тому, що він такий. Це злий дух ал- алкоголю або наркотиків, або ще, і це дух залежності бере людину під контроль, і людина, кажуть, як наче з глузду. Навіть самі ці люди, вони признаються, кажуть, пастор, я не знаю, що зі мною. Я розумію, що воно мене убива, що воно мені не потрібно. Мої рідні люди страждають через мене, але я нічого вдіяти не можу. Я знаю відповідь. Це злий дух цього, цю людину спіймав у своїй сіті. Але сьогодні ми будемо молитися, і ці сіті, ці всі, вони будуть порвані, розірвані у ім'я Ісуса. І люди отримають своє звільнення. Ви побачите, що буде все, все, буде легко. Зав'язав, не буду більше. Амінь, амінь, амінь. І